Тут я розповідаю, як створювалася дієта Дюкана серія перша. Хай, bonjour, чому прийшов? Так, я Дюкан, звісно ж я Дюкан. Люди просять дієту придумати, щоб за місяць мінус 30 кілограм. Скинути, ага. Ну чому ж можна? Давай зробимо. Дивись, хай люди їдять лише овочі та білки. Будуть худнути по кілограму в день. Я обіцяю, це дуже здорово. Хоча ні. Дуже просто якось так виходить. Давай так. Хай їдять одні білки і нічого більше. І ми цю дієту поділимось так на такі різні етапи, знаєш, заплутаємо так трошки людей. Хай це буде тернистий шлях. Яйця, риба, м'ясо. Все? Це ти все сказав? Це всі білки, які ти згадав? Слабовато. Хай шукають 200 продуктів харчування, багатих на білок, окей? Чи існує скільки? Я не знаю. Не я не знаю, хай шукають. Ну добре, хай шукають.